Ми, щоб закінчити все-таки чемпіонат, у нас турнірна таблиця зараз. Отже, Шахтар, Зоря, Динамо, Чорноморець, Олександрія, Олімпік. Отака от у нас шістка. Ну, Шахтар трохи відірвався, але я думаю, що Зоря і Динамо ще спробують наздогнати. Ворскла, Дніпро, Зірка, Сталь, Волинь, Карпати. Ну, Карпати ніяк з мінусів вийти не можуть. Вже закінчується вже перше коло, вони ніяк все з нулів не можуть вийти. Ну, не смішно. Ви тут кіпкуєте, мені не смішно, мені плакати хочеться. Наступний тур. Сталь, Чорноморець, Дніпро, Олександрія, Ворскла, Олімпік. Цікаве протистояння Волинь, Карпати, Шахтар, Зоря. Оце буде дуже цікавий матч. Я думаю, хоча важко спрогнозувати, як буде Зорі після Манчестер Юнайтед. Ну і Динамо Зірка. Подивимося, як виглядатиме дебютант на тлі чемпіона.